Шановні майстри на всі руки, це кадри з попереднього ролика, в якому я показував, як треба відремонтувати возика, бо в нього колесо спадає. Я там вирішив відновити технологію, яка застосовувалася при виробництві возика, і ось зробити його так, як він задумувався, коли його виготовляли. Я виявив, що там з'їлася чека, ось ця, що тримає колесо, і там утворився такий злиз, і от вирішив, що я його поправлю методом наварки. Наварю, і буде воно як нове. Ось я його наварював довго і старанно, наплавляв, заглажував, одним словом, наморочився. А ось я його на точилі обточую, обробляю, щоб була рівна поверхня. А ось я буром розбурюю оцей, отой отвір, де е, тримать мусить. А в результаті вийшов великий пшик. І ось неудача примусила поворушити звивинами. Я зрозумів, що технологія виготовлення і технологія ремонту – це дві великі різниці. Я знову зняв колесо і розпакував його. Ось та сама чека, над якою я морочився, і врешті-решт я її викинув. Аби ж хто був сказав дурню, та постав туди шайбу, та приткни якимсь дротом, і то буде весь ремонт. Замість дрота згодився цвяшок, якого дуже легко я зігнув трубочкою за допомогою круглогубців. Зробив із цього гвіздочка чеку. Ось ось так, просто, у два рухи. І врешті я її туди ось зафіксував.
А тепер трошки пригнуть, щоб вона не спала. І все, і весь ремонт. Оце і все. Клас. Тепер кришечку надіть. І усе. А я скільки морочився. Отак то воно буває.